Благословений Господь Бог наш, я Валя Невмержицька, і це записки воєнного часу. В сьогоднішній записці я хочу поговорити про таку важливу тему, яку я назву соромом релігійних загравань та маніпуляцій. Коли ми читаємо Євангеліє від Івана, особливо 18 та 19 розділ, ми спостерігаємо, як релігійні лідери Ізраїлю приводять Ісуса перед світську владу для того, щоб вони його вбили. Практично, дивіться, вони приходять перед Пилатом, і вони не заходять в преторію, щоб не осквернутися, бо Пасха. Дивіться, наскільки безсоромна релігійна безсовісність, <laughs> я її назву так. Пасха. Вони, щоб не осквернитися, приводять людину, проти якої сфабрикували справу, перед релігійну справу і владу. І дивіться, ось що воно тут відбувається. Вони його приводять. І Пилат каже, я ж не бачу в ньому вини. Вони вже приходять конкретно і кажуть, розіпни, розіпни. Уже вони прийшли просто сказати йому, щоб він зробив. Далі він каже, так візьміть і розіпніть ви, бо я ж не маю провини в нім. Пам'ятаєте, що розпинати – це язичницька, поганська форма страти. А вони кажуть, відказали юдеї, йому ми маємо закона. А за законом він мусить вмерти, бо за Божого сина себе видавав. Але якщо він за законом має померти, то його, по-перше, треба побити камінням раз, по-друге, це мають зробити самі юдеї два. І повинні бути конкретні свідки, які це чули і які скажуть, засвідчать про це. Пилат налякався і далі веде розмову з Ісусом. Я на цьому не буду зосереджуватися. Але він знову ж таки виходить до них, поговоривши з Ісусом, він виходить до них і каже, ось ваш цар, вони кажуть, геть. І подивіться сором, який відбувається. Каже, ми не маємо царя. Первосвященники відповіли, ми не маємо царя, окрім кесара. Що? У вас немає царя, окрім кесара? Правда, немає. Того, що Бог уже давно не ваш цар, ви давно вже створили своє кодло. І не маємо царя. І каже, ти його вбий, бо ми не можемо вбити. Ми хочемо його вбити, але, І ось дивіться, наскільки серйозно оце загравання релігійних лідерів із політичною владою, що відбувається, вони практично продають, ну, може, вони ніколи й не були Божими, я не знаю, чи була в їх віра, чи не була. Але вони настільки засліплені амбіційністю, заздрістю, боязню, що хтось стане вище їх і так далі. Не говорячи про те, про Божу сторону цієї справи, ми розуміємо, що Христос прийшов померти. Але вони заграють з політичною владою, у нас нема царя, крім кесаря. І я ось коли читала ці розділи, мені це сильно нагадує те, що сьогодні релігійні лідери, не тільки православних, але й п'ятидесятницьких, харизматичних багатьох баптистів і різних деномінацій, як вони викрикують своїми діями, що в них немає царя, окрім Путіна. Який сором! Я хочу просто звернутися до вас, тому що загравання з владою, знаєте, вони розуміють один одного, бо вони одним духом керуються. Духом амбіціозності, бажання влади, бажання контролювати, бажання мати своє ім'я і бути визнаними, через що кесар і первосвященники, <laughs> вони розуміють один одного, через що Путін і всі Ряховські, усі, хто крутиться у цих кругах і кричать «нема Путіна, окрім царя». Я хочу вам сказати, кров наша, нас, українців, кров цього періоду, в який ви живете, Ряховський, не хочу назвати вас паном, безпаном, назву вас. Ви мене й не почуєте, але мені це не важливо. Я роблю заяву в духовний світ і роблю заяву тим, хто мене почує. Кров наша і на ваших руках. Хай Господь помилує ваші душі і дасть вам покаяння. А ми, дорогі мої, близькі мої і далекі мої, будьте обережні, не продавайте свою совість ні за дорого, ні за дешево, як я чула, хтось сказав. Бережіть своє свідчення, бо ми не є друзями цього світу.
Віддайте тільки так царю царське, кесарю кесареве, а Богу Боже. І не змішуйте того, що неможливо служити двом. Я Валя Невмержицька, це мої записки воєнного часу. Боже, дай нам мир в Україні. Ми тебе любимо, ми Україна, я Україна, і я тобі належу.